Великі народи величної країни, вітаю вас! Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні в нас на календарі 2 червня, і ми разом з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на базі господарства «Агропродсервіс», що знаходиться у Тернопільській області, село Настасів. Сьогодні мій співрозмовник Сергій Рачук, який люб'язно погодився професійним оком поглянути на стан посівів і оцінити якість роботи засобів захисту рослин від компанії «Сингента». Вітаю, Сергій.
Привіт.
Дякую, що прийняв запрошення. Друже, ми зараз з тобою на посіві кукурудзи. Розкажи, будь ласка, що ти бачиш, які засоби захисту були внесені і як вони справилися?
На сьогоднішній день можна сказати, що кукурудза знаходиться у фазі 4-5 листків. З ґрунтової схеми тут було застосовано гербіцид Primextra Gold в нормі 3,5 літра на гектар. Повсходово було внесено препарат Елюміс в нормі 2 літри на гектар, оскільки попередником на даному полі був соняшник. Відповідно, для контролю другої і третьої хвилі падалиці соняшника було застосовано гербіцид Елюміс.
Скажи, будь ласка, я бачу неозброєним оком, що бур'яни відсутні. Це робота чого саме, Примекстри чи Елюміс?
Ну, якщо говорити за однорічні злакові і однорічні дводольні бур'яни, це, в принципі, робота препарату Primextra Gold. Якщо говорити за падалиці соняшника, це вже робота гербіцида Елюміс.
Можна побачити, що є підпали на соняшнику, і соняшник не буде шкодити кукурудзі. Колеги, запрошуємо вас на сою, де ми оглянемо посів сої. Дякую вам, гайда з нами. Колеги, ми перейшли на посів сої. Сергій, розкажи, будь ласка, що по сої, чим протруєна і які ЗЗР вже сюди вносились?
Обробка насіння проводилась комплексом фунгіцид, це був Vibrance RFC в нормі 1 літра на тонну, з інокулянта був застосований Атуа в нормі 2 літри на тонну, плюс Примакс в нормі 0,5 літра на тонну. Якщо оцінити ефективність захисту насіння сої, слід відмітити, що немає явних ознак ураження хворобами, неприсутність ураження аскохітозом, що є дуже важливо. Також слід відмітити, що починається активне формування бульбочкових бактерій. З ґрунтової схеми на даному полі було застосовано Primextra TZ Gold в нормі 3,5 літри на гектар. По ефективності можна сказати, що враховуючи погодні умови, які склались в цьому році, колосальний дефіцит вологи, даний препарат спрацював на відмінно. Можна поодиноко спостерігати сходи однорічних злакових бур'янів, але на цьому полі для їх контролю буде застосовано гербіцид Фюзілад Форте. В послідуючих операціях з фунгіцидів планується внесення Амістар Голд в нормі 1 літра на гектар плюс інсектицид Карате Зеон. І за потреби в подальшому планується застосування інсектициду Ампліго та Вертімек.
За 10-бальною шкалою, наскільки ти можеш оцінити посів сої?
На 9, враховуючи всі складні погодні умови.
Зрозумів. Колеги, ласкаво запрошуємо вас на демополе на Агропродсервісі, а ми ще рухаємося на ячмінь. Гайда з нами. Колеги, ми перейшли з посіву сої на посів озимого ячменю. Ячмень реально дуже хороший. Навіть я не професійним оком бачу, що виглядає він достатньо добре. Прошу Сергія прокоментувати, що тут було з протруйника, як він справився зі своїм завданням.
На даному полі насінневий матеріал оброблявся протруйником, комплексним протруйником Vibrance Integral в нормі 2 літри на тонну. Візуально на сьогоднішній день ми можемо оцінити високу ефективність даного продукту, немає ураження прикореневої зони та відповідно кореневої зони. Також в осінній період для контролю злакових бур'янів було внесено грамініцид для зернових Аксіал в суміші з фунгіцидом Тіл-Турбо в фазі розвитку культури початок кущення. В весняний період, в фазу Т1 на даному полі було застосовано фунгіцид Тіл-Турбо разом в баковій суміші з інсектицидом Енджіо, ріст-регулятором Модус та гербіцидом Дербі. В фазу розвитку Т2 на даному полі було внесено наш інноваційний продукт Міравіс Нео в баковій суміші з ріст-регулятором Модус.
І норма Міравіс Нео, і що це таке взагалі за продукт?
Ну, на даному полі використовувалась максимальна норма даного продукту 1 літра на 1 гектар. Якщо коротенько характеризувати даний продукт, це є абсолютно новий продукт для компанії Сингента та й для всіх аграріїв України. В чому його унікальність? По-перше, він складається з трьох діючих речовин, одна з яких триазольна група, інша стробілуринова, і що найбільш цікаво, третя – це SDHI, клас діючих речовин, абсолютно нова для ринку України, яка має назву Адіпідін.
І Міравіс, він захищає колос, захищає рослину чи захищає листя?
В принципі, даний продукт Міравіс Нео, він якраз і спеціалізується для максимально ефективного контролю хвороб, які уражують листову поверхню. На ячменях основна проблема з плямистостями в нашому регіоні – це сітчаста плямистість або сітчастий гельмінтоспоріоз. Дана хвороба, вона не має звикання, тобто резистентності до даного продукту. Візуально ми оглянули поле, можна сказати, що даний продукт перевищує всі наші очікування. Ми бачимо абсолютно чисту листову поверхню, як і нижнього, середнього та особливо верхнього ярусу. Немає будь-яких ознак ураження будь-якими плямистостями, колір інтенсивно зелений, що свідчить про дуже хороший розвиток даного ячменя та про дуже високу ефективність нашого нового продукту.
Сергій, дуже вдячний тобі за надану професійну оцінку даного поля. Колеги, вас запрошую відвідувати на наші локації. Слава українським аграріям, слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!